Вселенський патріарх Варфоломій. Хто він такий? Я вважаю його Юдою сьогодення. Чому? Тому що він за великі гроші Західа порушив канонічне право та зрадив православ'я. Що ми кажемо про людину, яка прийшла у чужий монастир зі своїм уставом? Ну, ми говоримо, що вона нерозумна людина, що гріх її за це. Що ж ми мусимо казати про Константинопольського патріарха, який, мов хижий вовк, прийшов на канонічну територію Української православної церкви, зробив розкол у православному світі, зрадив православ'я та продовжує дискредитувати християнство у всьому світі. Тільки тому, що йому захотілося стати папою римським тільки у Константинополі. Такий собі папа Константинопольський Варфоломій. Але замість цього він залишиться у історії як Юда Константинопольський. Вічна ганьба йому за це. Друзі, а ви як до нього ставитесь? Пишіть відверто у коментарях.